І так, сьогодні в нас на балконі жим гирі на коліна. Сидячи, це не корисно для попереку, стоячи, буває питання до роботи колінами, суглобами. Скоро будемо проводити на День хрещення Русі е, е, турнір з козацького жиму, жим десять хвилин з довільною зміною рук. І будемо дуже прискіпливо відноситись до руху ніг. На колінах це зробити, ну, можна, е, мабуть, попереком, але буде складно. І так, поїхали. Не дуже зручно впирати. Дуже складно. Забивається отут біцепс бедра. Ви знаєте, складніше, ніж сидячи просто на стулі.
Не так больно жати, як стояти. Не складно жати. О, складно стояти. На колінах дуже забились ноги. О, кошмар. Дуже складно. О. Ледве вистояв. Таке незвичне навантаження на ноги. Ох і кошмар. двадцять три дев'ятсот п'ятдесят. Дуже складно. Я вам скажу, що дуже хотілося з колін, ой, бля, сісти на дупу. Отак, да? Ну, типа не можна.
Фу. п'ятдесят разів, може сорок вісім, сорок п'ять, не знаю, треба пересчитати. Ледве зробив, дуже складно. Дуже складно стояти на колінах. Фу. Я вам скажу, щоб я отак би сів би навколішки, я проще би пожав, отак. Е, безпосередньо жати саме на сідницях теж складно. Е, на колінах складно. Буде простіше, звісно, пожати або просто сидячи на стулі, ну або на лавці, на якоїсь поверхні, або ось так пожати навколішках. Так, я пробував, а так ледве вивіз. Фу, вечірній Київ. Фу, пока.